Вітаю! Сьогодні буде тренування з пілатесу з акцентом на спину, і ми пропрацюємо вашу спину в усіх площинах. Спершу ми розміщуємось на килимку, лежачи на спині, стопи на комфортній відстані від тазу. Ми піднімаємо наші руки, витягуємо за пальцями рук і перевіряємо зону ключиць, щоб тут у нас була широка лінія. Для цього нам потрібно розмістити долоні трохи ширше, ніж плечі. І зараз ми витягнемось за пальцями рук, потягнемось в стелю і знову опустимо наші лопатки вниз. Витягнулись і опустили. Кілька підготовчих рухів. І далі ми залишимо середнє положення наших лопаток, плечей. І одна рука йде за голову, а інша в сторону ніг. І ми чергуємо це положення. Далі наші дві руки йдуть за голову, а потім до ніг. Малюємо таке напівколо. Тут ми маємо теж слідкувати за положенням нашого корпусу, тому що коли руки йдуть назад, у нас є провокація прогнутись в попереку, так? Але ми не маємо цього робити, ми маємо тримати тіло нейтральним. Тому повністю не опускаємо руки назад. І далі одна рука йде за голову, інша в напрямку ніг, і через низ ми домальовуємо напівколо і знову підіймаємо наші руки догори. І зворотню сторону. І є. Чудово. І далі нам потрібно переміститись в положення лежачи на боку. Одна рука у нас буде розміщена під головою. Ми маємо перевірити положення нашого корпусу, щоб потилиця, спина, стегна та стопи були ніби під стіною на одному рівні. І ми збираємо руки в замок за голову. І зараз на вдих ми розкриваємо нашу грудну клітку та трохи скручуємось у попереку, а на видих, спершу починаючи з ребер, ми повертаємо положення корпусу в центр і закриваємо себе рукою. Вдих, видих. Так само контролюємо, щоб положення тазу у нас не змінювалось, щоб ми розкривалися лише у грудному та поперековому відділі. І тут також важливий момент, ми перевіряємо, щоб таз у нас був на рівні одному, щоб не було такого, щоб якийсь бік ви скорочували. Навпаки, його відтягніть, хай навіть отут буде простір, це нормально. І працюємо. Вдих, Видих, закрились. Вдих, відкрились. Видих. Поглядом супроводжуємо лікоть. Є. І повторимо те саме на іншу сторону. Перевіряємо положення наших ніг, стегон, спини та потилиці, ніби ми лежимо на одному рівні, руки в замку за головою і почали на вдих. Розкриваємось, на видих, вихідне положення, повертаємось. Є, чудово. І потім нам потрібно переміститись на положення, лежачи на животі. Ми лягаємо, долоні розміщуємо біля грудей, лікті спрямовані назад, лопатки теж стікають у нас в напрямку тазу, погляд вперед, для того, щоб у нас була рівна лінія шиї. І зараз на вдих ми піднімаємось та розгинаємось лише у грудному відділі та на видих опускаємось. Вдих, видих. Нам не потрібно тут підніматися занадто високо, щоб включався наш поперек. Навпаки, у нас а, ми робимо вдих, наскільки наші легені нас піднімають, настільки ми піднімаємося. І опускаємося. Вдих, видих. Є, ми залишились у розгинанні. Витягуємо руки перед собою, пальці великі дивляться у стелю, але руки лежать на підлозі. Та ноги у нас теж витягуються за пальцями стоп назад, але лежать на підлозі. І зараз ми будемо піднімати одну руку та протилежну ногу по черзі. На видих, підйом, вдих внизу. Продовжуємо витягуватись під час руху за маківкою вперед та за пальцями стоп назад і контролюємо наші лопатки та плечі, щоб вони не піднімались в сторону вух, а навпаки стікали донизу. Завжди є така трішки напруга. Контроль. Видих, підйом, внизу вдих. Видих, працюємо з діагоналями.
Є. І далі ми розміщуємо наші долоні біля грудей. І нам потрібно себе відтиснути та вийти в положення слон. Це коли ми розкриваємо грудну клітку, ми зберігаємо розгинання в грудній, грудному відділі хребта, але наші стегна ось так не провалюються. Ми навпаки кульшові суглоби підгинаємо, і в нас вибудовується рівна лінія, як в планці, що наші ребра дивляться в сторону тазу. Стоїмо, опустились, трошки розслабилися, знову зараз вийдемо в це положення. І опустилися. І ще. Опустилися. І ще один раз. Є. І компенсуємо наші прогини, округляючи спину і виходячи у позу дитини. Трохи відпочиваємо. Та будемо далі працювати з хребтом теж, але в іншій площині. Розміщуємось ми для цього положення сидячи. Ноги перед собою. Тут дивіться, нам зараз важливо тримати вертикальний корпус. Якщо вам рівну спину тримати важко і хочеться ось так скруглитися, ви можете або сісти на невелике підвищення в даній вправі, або підігнути трохи коліна і в таку позицію ромба їх в сторони відпустити. Руки перед собою, ми можемо їх тримати ось так. І зараз на видих ми будемо повертатися в сторону. Вдих в центрі, видих, вдих. Тут важливий момент теж постійно витягуватись за маківкою вгору. І за пальцями стоп вперед. Бо зараз ви продовжуєте рух, а я поясню кілька моментів, що коли ми повертаємось, у нас йде така провокація, ми хочемо, трошки гіперболізовано показую, хочемо аж ногу сюди в цю сторону, для того, щоб нам було легше підтягнути. Але ми маємо зберігати видовження за стопами і ноги в нас нерухомі. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Можна тут пришвидшуватись. І зараз ми підключаємо подвійну пружинку. Видих, видих, центр, вдих. Видих, видих, вдих. Видих, видих, вдих. Є. Добре, зупинились, трохи відпочили. Далі для наступної вправи нам потрібно вирівняти коліна, витягнути за пальцями стоп і е, ніби обтяжити спеціально наші ноги, щоб вони нас тримали. Адже ми будемо вкладатись на килимок сегмент за сегментом.
Руки перед собою, ми скруглюємо спину і спершу плавно, ніби хребет за хребцем, ми вкладаємо наш поперек, потім наш грудний відділ, потім голова та шия, і руки йдуть назад, але не лягають повністю. Приблизно тридцять градусів у нас над килимком. І підйом ми робимо теж таким самим чином. Піднімаємо нашу голову, руки йдуть вперед, далі грудний відділ, поперек, хребет за хребцем. Ми витягуємось, сідаємо в вертикальне положення і тут витягуємось вгору. І продовжуємо. Якщо ви продовжуєте рух, я поясню, які можливі ще варіанти. Якщо вам важко, наприклад, встати, ви можете підігнути одну ногу, взяти себе за стегно і собі трохи допомогти. І так само при опусканні теж працюємо. Якщо у вас якийсь сегмент тіла, поперек, наприклад, чи грудний відділ лягає отак одним куском, це сигнал а, тому, що у вас недостатня мобільність саме в тому, в тій частині хребта, і над нею особливо потрібно працювати. І зараз ми зробимо ще останній раз та залишимось внизу. І далі ми розміщуємо наші руки вздовж корпуса, трішки в діагоналі для міцної опори, піднімаємо ноги у тейблтоп, потім вирівнюємо їх і задаємо собі таку інерцію та перекидаємо їх в сторону голови. Тут нам потрібно за сідницями та за поверхнею, задньою поверхнею стегна витягнутися вгору, ніби ми хочемо сісти на стелю. А для того, щоб ви ось так не схлопувались, ми все ж таки працюємо зі спиною, нам потрібно навіть в цьому положенні витягнути хребет. І далі ми так само будемо зараз вкладати свою спину та ноги на килимок. Хребет за хребцем плавно ми опускаємося, знову робимо невеличкий замах та переходимо у таке положення. Ще зробимо лише п'ять повторень. Пресом себе пригальмовуємо. Він тут теж дуже добре працює, хоча ця вправа ніби для спини. Але тіло – це єдина система, і тут м'язи кору теж нам потрібні. Останній раз. Є. Ми залишаємо ноги у положенні тейблтоп, беремо себе за стегна через сторони, щоб у нас тут був простір. І трішки розкачуючись, ми сідаємо у положення сидячи і знову робимо перекат назад. Але а, тут важливий момент не лягати на шию та на голову. Ми лише катаємось по спині.
І зараз залишимося в сидячому положенні, повиснемо на наших стегнах, відштовхнемо та видихнемо у цьому положенні та проштовхнемо нашу грудну клітку вперед на вдих. На видих округляємо назад. Вдих. І є. І далі ми переміщуємось на положення, стоячи на колінах. Одна нога робить крок вперед. Зараз нам потрібно вийти у випад, але не потрібно прям провалюватись вниз тазом. Ми просто подаємо трохи вперед корпус, для того, щоб передня частина стегна у нас була активна. І руки перед собою, вони разом долоні. І зараз ми повертаємо руки в одну сторону та корпус і в іншу. Стегна на місці, вони не крутяться. Плечі вниз опускаємо, контролюємо наші лопатки. І зараз протилежна рука від ноги, яка у нас попереду, залишається попереду, інша рука розкривається в сторону, ми за пальцями рук витягуємось через сторони і будемо рухати нашою шиєю. Дивитися то на одну руку, то на іншу. І малюємо напівколо перед головою. Є. Міняємо сторону. Крок попереду, трохи подали корпус вперед, руки разом, і ми повертаємось на одну сторону та на іншу. Є. Залишили руку протилежну від ноги, яка попереду, інша рука через сторону, розширились за пальцями рук, розкрили лопатки, руки сильні та погляд то на одну руку, то на іншу. Якщо ви завалюєтесь тут, втрачаєте рівновагу, можна е, трошки в сторону діагональ зробити крок, і так буде зручніше. І малюємо на півколо. Є, на цьому ми завершили. Запрошую вас в свій блог Інстаграм, посилання ви знайдете в описі під цим відео, а також там ви знайдете програму повноцінних моїх тренувань на місяць «TILO.online». Також не забувайте підписуватись на цей канал та ставити вподобайки.